Давайте розглянемо ще декілька прикладів вживання присвійних займенників. Зокрема, давайте візьмемо іменник кіт і побачимо, як присвійні займенники вживаються в реченні з цією твариною. Наприклад, This is my cat. Це мій кіт. This is your cat. Це твій кіт. This is his cat. Це його кіт. This is her cat. Це її кіт. This is its bowl. Це його миска. Оскільки ми ведемо мову про кота, це миска кота. Це його миска. Бачимо, що українською мовою its перекладається в цьому випадку як його. This is our cat. Це наш кіт. І нарешті this is their cat. Це їхній кіт.